Вітаю, малята! Подивіться, скільки тут кімнатних рослин. Щоб виросли такі красиві вазони, за ними потрібно доглядати. Ось лійка. За її допомогою рослини можна полити водою. Навіть ми з вами зможемо доглядати за кімнатними рослинами. Ось хлопчик поливає свою квітку. Подивіться, а ось яка гарна. А давайте ми її поллємо водичкою з лійки. Приготуйте ваші ручки і пальчики. Зараз нам знадобляться синя фарба і звичайні вушні палички. Якщо вушну паличку вмочити в синю фарбу і притиснути її до паперу, вийде крапелька води. Повторюйте далі. А зараз спробуйте вмочити в фарбу ваш пальчик. Подивіться, як гарно ми полили нашу квіточку. Якщо у вас вдома є кімнатні рослини, то з допомогою дорослих полийте і інші рослинки. Бажаю вам успіхів і гарного дня! До нових зустрічей! До побачення!